Незрушна в 4 роки. Маленька Злата Перевал із прифронтового Очеретиного Донецької області бореться з рідкісним захворюванням головного мозку. Дитина не може самостійно навіть підвести голови. На реабілітацію та ліки родина не має грошей. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Зая, где зая?
Марина Перевал дуже хоче навчити дочку елементарних навичок, які мають її однолітки. У дівчинки порушена моторика рук. Лівою вона не може тримати предметів.
Она не гуляет так, как все обычные дети гуляют. Она взяла игрушку, поколыхала по это и выкинула. Она все выкидывает.
У 4 роки маленька Злата не ходить і не сидить. Єдиний спосіб стати на ноги й тримати спинку – надіти ось такий корсет із ходунцями. Він дозволяє постояти хоча б декілька хвилин. Це необхідно, аби м'язи не атрофувалися.
Вот только так мы можем стоять, и я ее держать.
Вроджена хвороба мікроцефалія призвела до розумової відсталості дівчинки. Череп дитини зменшений у розмірах.
Посиди. Где-то с 2 месяцев уже я стала сама подозревать. Она на животе не вообще. Я ее на живот вылажу, и она извивается, кричит.
Аби дівчинка могла розвиватися, їй потрібна реабілітація в спеціалізованому санаторії. Але поїхати туди для сім'ї Перевал не по кишені.
Потому что денег нет. Я не смогу платно поехать в санаторий лечиться.
Марина не занепадає духом і всі сили віддає дитині. Але морально їй дуже складно. Бої чути тут постійно.
Авдеевка рядом, эхом хорошо, ну, слышно, эхом отдает. Двери трещат, стены трясутся, ну это все слышно хорошо.
Вона боїться, щоб будинок не потрапив під обстріл. Відновлювати житло нема за що. Весь дохід йде на ліки. Але придбати всі необхідні препарати жінка не в змозі. По допомогу звернулася до штабу Ріната Ахметова.
Я привыкла, вот это инвалидные получу в аптеку. Действительно, а может помогут. Я глазам своим не верила. Я получила, и мне аж я не верила.
Я хочу поблагодарить Рината Ахметова. Дай Бог ему здоровья. Он вообще человек от Бога, я считаю, что он таким деткам помогает. Нам сами позвонили, предложили.
Сім'я Перевал потребує і продуктової допомоги. Вони отримують набори виживання.
Очень благодарна Ринату Ахметову за продуктовый набор. Все кушаем, все варим.
Волонтери мобільної бригади видали 1000 наборів виживання в чотирьох населених пунктах Ясиноватського району.
Зона эта называется вакуумной, и переселенцы, проживающие вынужденно здесь, на этой территории, и местные жители, особенно пенсионеры и детки, имеют возможность дополнительно помощь получить только от гуманитарного штаба Рината Ахметова.
Штаб Ахметова – єдина гуманітарна місія, яка виїжджає у віддалені райони. За рік видали більше 140 тисяч продуктових наборів по обидва боки лінії зіткнення. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».